Брюсселі президент України Володимир Зеленський обговорював ідею розміщення в Україні миротворчої місії. Глава держави пояснив, що зараз тривають консультації. В цьому допомагає президент Франції Еммануель Макрон. Направити в Україну свою армію готові і в Італії. Нам стало цікаво, якою може бути ця миротворча місія та за яких умов країни погодяться надіслати сюди свої війська. Давайте дивитися.
Президент Франції Еммануель Макрон готовий об'єднати лідерів європейських країн для відправки до України миротворчих військових, пише видання Reuters.
Що стосується миротворців, ми проговорювали з Еммануелем його давніші ідеї. Ми підтримуємо ідею посилення України, і ви це розумієте.
Деталей перемовин між двома президентами поки немає, кажуть експерти. Та додають, через нерозуміння політики новообраного президента Сполучених Штатів європейські лідери вимушені брати ініціативу в свої руки.
Європейці бачать, що та стратегія зволікання, вона небезпечна не тільки для нас, вона небезпечна для Європи.
Тож надати підтримку миротворчій місії в Україні готові в Італії. Про це заявив міністр оборони Гвідо Крозетто. Однак говорити про миротворчий контингент та його склад на території України поки зарано. Спочатку мають зупинитися бойові дії, кажуть експерти.
Головна проблема. Йдеться про те, щоб цей миротворчий контингент, він забезпечував припинення вогню і контроль за демілітаризованими зонами в Україні після завершення війни. Але на це має погодитися Росія.
Миротворчі війська потенційно можуть бути сформовані з європейського контингенту або складатися з представників О О Н, які не входять до Північно-Атлантичного альянсу.
Миротворчий контингент, він має контролювати лінію безпеки і виконувати поліцейські функції, не допускати перестрілок через лінію зіткнення. Да, у них може бути бронетехніка, може бути, ну, як правило, стрілкова амуніція. У більшості випадків там немає танків, ракет і чогось подібного.
Альтернативою миротворчим військам може стати підписання договору між Україною та США, щоб ядерна держава надала гарантії безпеки. Фахівці кажуть, після припинення бойових дій Україна зможе укладати угоди з країнами Європи про створення військових баз на її території. Однак для цього слід вносити зміни до Конституції.